Ну, а я сьогодні працюю. Першою вже пофасувала заквасочку Ементаль. Це новинка, це ось така закваска. Ця закваска використовується для таких сирів, як Маасдам, Королевський. Вона містить в своєму складі хельветикус. Ну, для тих сирів потрібно ще пропіонові бактерії, але можна використовувати її, приловчитись, призвичаїтись і без пропіонових бактерій. Але вона зовсім інакший мають смак сири, ніж попередні наші з вами закваски. Тому є вже замовлення на цю закваску. Я її взяла одну оце пачечку на пробу. Не знаю, сподобається вам чи не сподобається. Вона не завжди буває, по-перше. Ця закваска в наявності. Там, не в мене. Тому одну взяла, спробуєте, подивимося, як воно буде. Все, відношу в камеру і далі працюю. Так, наступною черга буде NGLH. А де б оце взяти б ще б одну хоча б додаткову пару рук, а краще дві. Щоб одна розрізала ці кульочки, інша їх запаювала, а третя підписувала. А я б уже розфасовувала і далі завакуумовувала. Ага. От де взяти? От по-хорошому тут потрібно 4 пари рук. А в мене на 3:30 повинна прийти Танюха і наводити марафет. Тому жопа в милі, м'ясо ще не замочене, розмерзається. Я погнала далі працювати. А я ось тут сидю і тепер <clears throat> почала хвилюватися. Знаєте за що? Дійшла черга в нас до заквасочки ось отакої. А я забула, що вона велике пакування на 2 тонни молока. Я запакувала Ементаль, я зафасувала NGLH, а цю залишилося, ну, думаю, СТ вже точно не встигаю.
То вже або вночі буду, або завтра зранку. Видно буде, як ми швиденько розберемося з манікюром, скільки Вова приїде, бо він учора приїхав уже на початку 9 години. Думаю, то вже буде видно. А зараз швиденько цю дофасую третю, бо на неї є замовлення. Її не було в наявності, залишків нема ніяких. Ой, ну і що? Пофасувала, називається. На годиннику вже без 5 три, а о пів на четверту повинна приїхати Танюшка. А я не встигну за півчаса пофасувати весь пакет, тому що я тільки наробила пакетиків. Зараз ось сидю, підписую ті, що на 50 літрів підписала, а тепер взялась підписувати ті, що на 100 літрів. Відразу кажу, що на 50 буде менше. Хто хоче на 50, як то кажуть, хто раніше встав, того й тапки. Хто встигне на 50 купити, той купить. А до наступного вскриття пакета чергового, нового, остальні будуть продаватися на 100. Тому що. І так, мені, щоб пофасувати один оцей пакет, виходить... Ой, скільки мені виходить треба? 10, 15, більше 25, здається. Зробити ось отаких малесеньких пакуночків, розумієте? Тому фасувати його весь на по 50 літрів, ну, по-перше, це часу треба цілу купу. Я тепер розумію, чого Мілксервіс фасував тільки на 100 літрів, а дрібніше взагалі нічого не фасував. Тому що це займає скільки часу, що ви навіть собі уявити не можете. От я цілий день сьогодні займаюся пакетиками, підписами, розважуванням, фасовками. Краще б я зварила, не знаю, з 50 літрів сиру 5 кілограм. Розумієте?
Знаєте, як ото кажуть, власть змінилася, так і в мене, передумала я. Я вже й принесла пакет з закваскою, достала з морозилки. Ось він. Ці вже всі підготовлені, залишилось тільки пописати, ну, яка рекомендована заводом дозування. Я ось тут нижче пишу, да, скільки грамів на 1 літру молока. Але щоб це дізнатися, мені потрібно вскрити пакет, зважити общу вагу чисту. І тоді я буду знати, яке дозування саме цієї партії закваски, да, завод пропонує додавати. Але я бачу, що я не встигну. У мене залишилося півгодини, і це не факт, що півгодини, вона може і раніше приїхати на 5-10 хвилин. А за 20 хвилин я точно не встигну це все зробити. Дивіться, у мене 10 пакунків, ой, 15 пакунків, виходить, треба зробити на 100 літрів, так? І 10 пакунків по 50 літрів. Це щоб розфасувати одну пачечку. Я ніяк не встигну це зробити, тому і вскривати не буду починати. Не хочу трогати, тому що запаяна пачка – це запаяна пачка. Вона не потягне в себе ні вологу, нічого, ніяким макаром. А вскриєш, щас положив в морозилку, якийсь час пройде. Ні, я так не роблю, не хочу, тому відміняю поки що. А там буде видно, як я вже казала, чи то сьогодні це буде, чи то завтра це буде. Ой, мені ще СТ фасувати, мені ще фермент фасувати. Пліснява в мене пофасована, йогурт пофасований. А, ще енджельки фасувати по 500 літрів. На 100 і на 50 я нафасувала, а от на 500 нема. Коротше, капець. Так, все. Навіть зараз це все прибираю, замочу м'ясо і буду ждати Танюху. Капець, сьогодні цілий день. Цілий день телефон розривається і, до речі, манікюрчик зробила. Ось такі тепер. Акуратненькі, ухожені, все як я люблю.
І NGLHF я пофасувала. Як я й казала, 10 пакетиків буде по 50 літрів, а все остальне по 100. Чесно кажучи, ще те задоволення. Виходить, ця закваска більш концентрована, її менше дозування, ніж було минулого разу, коли пакети були на менший об'єм молока. Там була більш, мабуть, добавок якихось додатків. А ця більш концентрована виходить. Цю я зважила, в ній вийшло 20, ну майже 25 грам, 24 з хвостиком, це на 2 тонни молока, тобто по 0,012 тисячних на 1 літру молока. Я вам все понаписувала, ви вже вираховуйте самі. Тільки дивіться, коли важите, звертайте увагу на те, що ваги можуть давати похибку. Насипайте потихеньку, чекайте, бо були вже такі прецеденти, не знали, як відважити правильно. Поки я не відзняла відео, показала, ну, людині, тоді в неї все вийшло. Тобто потрібно приловчитися до вагів. Все, Вова вже приїхав, пішов поратися, я не пам'ятаю, чи я сказала, чи ні. А я зараз відношу це швиденько в морозилку і на сьогодні все, біжу на дойку. Не дійшла я ще до управи, попила каву. Вакууматор поки що прибирати не буду, вже після управи зайду, мені ще потрібно качоту вакуумувати. Дозаписувала ваші замовлення всі на завтра по закваскам, ферментам і так далі. Стосовно лотереї, дівчата, Олена Глушко, ще раз повторюю, я вже колись зверталася до вас. Ви залишили коментар, але не залишили свій номер телефону і не написали мені в Вайбері. Якщо ви дивитесь це відео, будь ласка, відзовіться. Якщо ви не надасте свій номер телефону, ми не можемо з вами зв'язатися, і тому автоматично ви вибуваєте з лотереї, з розіграшу, я видалю просто-напросто ваш коментар. Наразі повідомляю, кількість підтверджених заброньованих білетиків 8, тобто виходить вартість на сьогоднішній день 75 гривень квиточка. Якщо будуть додаватися ще бажаючі, звісно, вартість білетика буде нижча. Але я ж кажу, що тут не зрозуміло з Оленою Глушко.
Часу залишилося не так уже й багато. 28-го ввечері буде команда «Стоп», 29-го вам дається на проплату і 30-го проводимо розіграш. Нагадую, лотом є головка авторського сиру «Мілка» вагою 850 грамів, яка коштує, грубо кажучи, 600 гривень. Тобто, навіть якщо один іще додасться учасник, то це вже буде вартість білетику 67 гривень. Так? Тобто за 60-70 гривень ви можете придбати собі головку сира вартістю 600 гривень. Все, ось тепер я побігла на дойку. А вже, напевно, після дойки тоді буду вакуумувати качоту і, не знаю, фермент мені ще треба. І ще закваску СТ треба фасувати. Я не знаю, коли мені що робити. Коротше кажучи, отак. Тепер точно побігла. Ну все, я вже подоїла. На годиннику 10. Яйця забрала. Сьогодні 25 штук у нас. І можна виходити з цієї парілки. О, а там, як завжди, бойня. Боже, на дворі ніч-ніч. Ну да, що ще може бути о 10 годині вечора? Фу, зараз піду з молоком розберусь. Потім хлопців погодую і покладу спати. А сама, напевно, що буду ще працювати. Да, Мікуш? Да. В нас затягло таке все страшне, небо прямо аж чорне-чорне. Вова каже, що робити, косити чи не косити? Заходжу на синоптик, думаю, дай гляну погоду. Зірочок немає майже, там де-не-де одна якась світиться. Думаю, дай гляну погоду. Дивлюся, пишеться. Весь день був без опадів, на вечір пустився дощ з грозою. Подивилися ми з ним, як два дурачка один на одного. Де той дощ, не зрозуміло. Перестань. А потім як у парище, я бігом закривати вікна. Ну, я не знаю, минути дві, може, від сили. Не ходи, Мікі. Минути дві від сили. Не ходи туди, сказала, вернись. Мікі.
Мікі, бігом у двір. Отак. Минути дві від сили, значить, проторохтів він. Без грози, без нічого. І все. На тому дощ закінчився. Ось так. На завтра, до речі, пишуть те саме. Весь день пройде без опадів, ввечері пуститься дощ і буде гроза. Ну, поживемо, побачимо, що воно вночі буде. Ну, косити не став, тому що як то досить погода неоднозначна. Все, на цьому буду з вами прощатися сьогодні. Кажу вам всім дякую за ваші коментарі, за вашу активну участь в усіх процесах. Всіх вас цілую, люблю. Бувайте. До завтра. Завтра також день буде, не знаю, насичений. Ой, завтра і посилки відправляти, і молоко сепарувати, і слів вершки ті пастеризувати, і дівкам не мішало б же ж бірки замінити. Що, 26 яйце знайшлось? <laughs> 26 яйце знайшлось. Все, тому цілую, люблю. Бувайте, до завтра. Па-па, ваша Міма.